Шановні студенти, вашій увазі пропонується навчальний курс з ділової комунікації. Цей курс призначено для формування знань, умінь і навичок ділового спілкування у навчальній і діловій діяльності. Ну, наприклад, для тих, хто в майбутньому планує стати менеджером державної або приватної компанії, або ФОПом згідно з професійним напрямком. Навчальний курс передбачає опрацювання практичного матеріалу саме ділового спрямування, відео та аудіозмісту, практичних ситуацій, вправ з метою набуття навичок комунікації, як усної, так і письмової, у роботі з текстами ділового спрямування. Що це можуть бути за тексти? Це можуть бути імейли, як офіційного, так і неофіційного характеру, різноманітні ділові листи, ситуативні діалоги на корпоративних зустрічах, презентаціях і переговорах. Ми будемо використовувати сучасні британські підручники Business Partner різних рівнів, а я пропоную два рівні B1 і B1+, залежно від рівня володіння вами англійською мовою. Відтак буде проведено попереднє тестування для визначення рівня володіння англійською мовою, ну, для того, щоб потім підібрати підручник відповідного рівня. Теми курсу у нас різнопланові, цікаві. Ну, до прикладу, ми будемо обговорювати особливості вибору професії, пошук роботи, проходження співбесіди, види компаній, види діяльності ділового сектору, ділові стратегії, наприклад, PEST Analysis, логістика, організація проєктної діяльності, світові ринки та тенденції їхнього розвитку, дизайн та інновації у діловому світі, забезпечення безпеки та охорони, особливості обслуговування клієнтів, організація ефективної ділової комунікації, підприємництво, робота за кордоном. Теми цікаві, буде багато практичних завдань, автентичних відео та аудіоматеріалів. Запрошую на цей курс.